Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з шарами і масками шарів в, в середовищі Krita. Особливо звернемо увагу на шар розмалювання, а також поговоримо там, наприклад, про інші можливі варіанти роботи з цим шаром. Він, як правило, використовується для того, коли нам потрібно розмалювати якесь контурне зображення. Найпростіший варіант – це знайти зображення в форматі P N G, щоб можна було його розмалювати. В нас тут от я знайшов, наприклад, Лесю Українку в форматі P N G. Так, відповідно, тоді що ми робимо? Копіюємо зображення, переходимо в Krita, відповідно додаємо це зображення, кажемо, що ми його хочемо отримати з джерела, і повністю вставляємо його як новий шар. Після того, як цей шар додасться, ми можемо його трошки масштабувати відповідно до наших потреб, які ми хочемо зробити. Ну, наприклад, якось ось так. Ну і далі ми можемо вже працювати з шаром для малювання. Так, ось тут у нас є елемент, який називається маска розфарбування. Ну і відповідно до цього шару нам потрібно цю маску додати. Тому нажимаємо на відкриваюче меню і вибираємо маска розфарбування. Після того, як ми виберемо, у нас створиться ось ця маска і малюнок стане такий у вигляді тіні. Нам необхідно задати контур, тобто, що в нас буде по зовнішніх контурах, який колір. Ми собі просто обмальовуємо за допомогою ось цього, ось цього наголошую інструмента, а не пензля, синім кольором. Нажимаємо обмежувати краями шару, щоб відповідно у нас не все було, і нажимаємо оновити. Після нашого оновлення наш весь малюнок задасться відповідно синім кольором. Але це нічого страшного, це тільки ми наклали перший шар для нашої маски. Ну, воно може трошки займати часу, тому я буду призупиняти відео. Є, в мене вже воно задалося, бачите, ось таким синім кольором воно виділилося. Що ми робимо далі? А далі, в принципі, все досить таки просто. Ми, користуючись ось цим інструментом пензлик, так, ми будемо задавати кольори нашій Лесі Українки. Давайте спочатку налаштуємо колір обличчя, підберемо якийсь ось такого цей і позначаємо, де в нас буде обличчя. Так, отут не забуваємо позначити. Так. Далі підбираємо волосся. Волосся давайте ближче до коричневого зробимо і позначаємо, де в нас буде йти волосся.
Є. Далі ось цей кожушок, давайте зробимо його якогось там, наприклад, зеленого кольору. Позначаємо, що це в нас має бути все зеленого кольору. Далі сорочка нехай в нас буде білого. Додаємо сюди білий колір, сюди білий. А тепер дивимося, ось тут в нас треба зблизитись, і давайте тут зробимо якимось малиновим. Ось цю вишивку. Так, раз. Ой, перепрошую, відміняємо. Раз. Так, не попав. Два. Є. Далі в нас залишаються наступні об'єкти, які ми ще не додали кольорів. Це губи. Зробимо їх червоними. І очі. Давайте очі зробимо блакитними. Отут ми кажемо, що очі. Відповідно, тут блакитне. Далі тут е- склери очні робимо білого кольору. Раз, два. Е, і нажимаємо кнопочку «Оновити», щоб, відповідно, в нас додалися всі ці елементи. Воно буде трошки довший час оновлюватися. Е, так, ну, давайте я також зупиню відео для того, щоб, е, ну, поки воно все в нас опрацює. Е, так, от в мене воно вже застосувалося, не, не зовсім ідеально, але ще можна дещо подопрацьовувати. Наприклад, тут волосся. Звертаю вашу увагу, що тут, бачите, є всі кольори, які я застосовував, тобто я можу їх далі довикористовувати. Вибираю я коричневий колір, і ось тут, де в мене волосся має бути, я позначаю коричневим кольором, аналогічно, як і ось тут позначаю, тут в мене частина волосся не замалювалася коричневим кольором. Так, коли я це зробив, знову ж таки нажимаю кнопочку «Оновити» і чекаю, поки в мене відбудеться оновлення елемента розмалювання. Так, знову ж таки, відео призупиняю, тому що це займає трошки довгий період часу. Є, в мене вже завершилося. Ну, в принципі, я можу бути довольний, можна ще там деякі елементи допрацьовувати, але в загальному мене повністю, в принципі, все влаштовує. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Далі нам необхідно оцю маску розфарбування перетворити на шар. Для цього ми клікаємо правою кнопкою мишки, вибираємо «Перетворити» і вибираємо «Перетворити на шар малювання».
І в результаті ми бачимо ось такий формат розмальованого зображення. Я бачу, що отут з губами трошки я не додивився, але в загальному, в принципі, картина в мене є створена. Але це тільки перший варіант, це коли в нас P N G, тобто зображення, яке не має білих, е, білої рамки. Якщо в нас є зображення, яке має білу рамку, це трошки тут буде все зовсім по-іншому виглядати, тому давайте я це все повідміняю і продемонструю, як ми будемо працювати з зображенням, яке у нас має рамку білу навколо себе. Так, повертаюся я до цього, пишу малюнок без кольору. Так, ну це може бути взагалі ескіз, так, е, е, наприклад, ваш намальований від руки. Відповідно, це точно так само ви можете це використовувати. Так, давайте якийсь, можливо, трошки складніший малюнок. Е, так, от в нас є, наприклад, аніме. Щось подивимося, може є якісь трошки складніше. Так. О, отут в нас дійсно складніший малюнок. Думаю, ми його будемо з вами розмальовувати. Що ми робимо? Копіюємо е, зображення. Е, знову ж таки, переходимо в Krita, контрол V його додаємо і кажемо, що ми хочемо з віддаленого джерела повністю додати нашу картинку в е, наше середовище. Чекаємо, поки наша картинка завантажиться. Далі, відповідно, ми цю картинку е, збільшуємо так, щоб вона в нас пропорційно виглядала гарно. Так, після того, як ми це збільшили, знову ж таки, для цієї ж картинки ми будемо використовувати той самий елемент, який в нас називається це шар для малювання, розфарбування, перепрошую. Використовуємо шар розфарбування, вибираємо інструмент розфарбування. Так, ось він у нас є. Далі встановлюємо фоновий колір, не забуваємо поставити галочку в елементі е, обмежити краями шару. Так, і давайте фон, наприклад, зробимо якийсь ось такий блакитний, наприклад. І собі ось тут. Ну, дивіться, якщо ми не поставимо обмежити, то в нас повністю просто заповниться вся картинка. В принципі, можете і такий варіант також використовувати, тоді, відповідно, у вас весь ваш простір буде заповнений цим фоновим кольором. Такий варіант також можна. Єдине, що тоді ось цей елемент прогрузки об'єктів розфарбування, він буде займати значно довшу кількість часу. Тому давайте, знову ж таки, я відео призупиню, поки в мене не виконається цей весь процес. Так, в мене цей процес виконався. Е, можу працювати далі, підбирати кольори і е, працювати з кольором цього елемента. Так, от, наприклад, обличчя, шию, руки я цього кольору роблю і ноги цього кольору. Так, далі давайте очі зробимо блакитними. Вкажемо раз, два. Волосся давайте зробимо, як в аніме, рожевим. Так, далі задамо цей плащ, в нас буде він салатового кольору. Ой, я на волосся заліз, тут трошки треба уважніше бути. Так, салатового кольору. Тут також є. Ось ці штуки ми зробимо а, фіолетові. Так, тобто ми тільки позначаємо елементи, які в нас мають бути. Ось фіолетове, фіолетове, фіолетове. Так, зробимо червоним в нас бантики повністю. Ну, я стараюсь це максимально швидко робити, але ну, на це варто. Тут також ми додаємо червоним. Далі видаємо білий колір, білим зробимо отут плаття, нижню частину. Ось ці лінії. Так, давайте я зближуся, бо там таки тяжко промалювати то, що потрібно. Отут теж. Отут теж. Ну, знову ж таки, я там можу повертатися. Давайте оновимо, щоб подивитися, що в нас буде. Е- чекаємо, поки оновлюється. Я поки що наше відео призупиняю. Ось у мене такий формат получився. Е- недосконало, але ще є над чим працювати. Е- що ми робимо далі? Знову ж таки, повертаємося до тих кольорів, які в нас є. І ті елементи, які в нас не зовсім замалювалися, ми позначаємо, яких кольорів вони мають бути.
Так, ось є. Тут в нас, в принципі, добре. Зелений тут в мене залилося. Додаємо, додаємо. Тут також зелений, тут також зелений. І тут, напевно, також зелений. Так, далі, отут в нас має бути воно біле, тому позначаємо елемент білим і білим. І тут так само білим. Ну, тут дуже уважно, якщо пензель завеликий, можна його також зменшити. Далі, ну, тут я трошки збільшу. Волосся в нас отут ми позначаємо тим кольором, що має бути. Так, що ще? Ну, поки що ніби все. Давайте пробуємо оновлювати. Знову ж таки, я зупиняю поки що відео, поки воно оновлюється. Є, в мене оновилося, бачимо, воно вже значно краще в мене тут виглядає. Так, тут є білим. Ну, отут би хотілося якимось, можливо, інакшим кольором. І отут з ногою в мене ще проблематична ситуація, тому давайте я ще її все ж таки домалюю більше. Так, тому знову ж таки повертаємося до кольору. Отут я вказую, що в мене має бути все замальоване. Ой, вийшов. Так, і тут так само вказую, що все має бути замальоване цим. Далі, отут можна білим. Ну, тобто, ось ці елементи ми собі вже підчищаємо, як нам до вподоби. Так, отут в мене білий, тут добре. Ну, давайте тут фіолет, отут зелене одне має бути точка. Так, а тут давайте оцю фіолетову зробимо штуку. Отут, отут і отут. Ну, в принципі, е, думаю, це вже буде останнє оновлення. Так, чекаємо, поки воно допрацюється. Є, допрацювалося. Ой, я тут, певно, не той колір задав, і через то в мене з ногами тут проблематична ситуація. Ану, хоча ніби ні. Так, ану, тут ми все замальовуємо. Ой.
Вказуємо, що тут і тут. Ну, тут, бачите, в нас проблема пов'язана з тим, що воно у нас не сприймає е, кольорів. Е, ну, немає незамкнений малюнок, і воно трошки. Так, поки оновлюється, я знову ж таки призупиняю.